Привіт-привіт, малята! Зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру "Хто сховався в кулачок?" Готуйте свої кулачки і повторюйте за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, тепер другою ручкою. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, малята, гарно попрацювали. До нових зустрічей!